Привітулі, мої дівчата! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні в нас з вами сюрприз-бокс від sinart. Sinart випустили сюрприз-бокси за 499 гривень і обіцяють, що косметики в них буде не менш ніж на 900 гривень і аж до 3000. Sinart – це наш український бренд косметики. Я б не сказала, що дуже дешевий бренд. Від них я мало чим користувалася. В мене були розсипушечки тіні, розсипні пігменти для повік. І в мене ще була підводка. Ну, підводка мені так собі. Гарно вона малює, тільки я зовсім не часто в своїх макіяжах використовую підводку. Сподіваюся, що тут буде щось цікаве саме для мене. Я трошки здивована, бо невеличка зовсім упаковочка, коробочка і дуже-дуже легка. Відкриваємо. Перший продукт мені подобається. Перший продукт – це туш. Туш Volumizing Mascara. Я думаю, що буде туш для об'єму. Так. Щіточка явно для надання віям об'єму. Ой, <laughs> треба було не нюхати. Чимось таким маслянистим не дуже приємно пахне. Ну, в принципі, я думаю, що віям моїм все одно, як пахне туш, аби тільки вона нормально трималася на віях, не осипалася і не розмазувалася. Доволі кремова ця туш, як і всі туші, які надають віям об'єму. Крім туші, ще ось таких три рефільчика з тінями для повік. Давайте засвочимо. Перший рефіл – це в нас відтінок, де тут пишеться відтінок? TS24. Давайте зробимо сводчик. Просто рефільчики. Не думаю, що вони дорого коштують, хоча зараз, коли засводчимо, я подивлюсь ціни і ми порахуємо вартість наповнення. Нагадаю, що нам обіцяли, що вартість наповнення буде не менше, ніж 900 гривень. Так, ось так. Ось такі тінюшечки в рефільчику. Сяючі. На дотик приємні, м'які. Симпатичний відтінок. Такий, знаєте, відтінок на кожен день. TS14. Ось такі вже більше бронзові. Коричнювато-бронзовий відтінок. Перший відтінок мені дуже сподобався. Третій відтінок TS18. Ось такий зеленувато-золотистий.
На темно-зеленій базі золотисті блискітки. Дуже красиво виглядає. Такий, знаєте, болотяно-зелений, але з золотистими блискітками дуже гарно поєднується цей відтінок. Так, ось такі три тінюшечки. Тепер я вас на декілька хвилин покину, підрахую, скільки ж наповнення коштувало цього б'юти-боксу, і ми з вами через секундочку зустрінемось. Всі ціни я дивилася на офіційному сайті Sinart. І що хочу сказати, що кожен ось цей рефільчик, так, ось в такому просто дорожньому, я б сказала, пакуванні, коштує по 155 гривень. Недешеві такі тіні. І половину суми склала ця туш, бо туш коштує 450 гривень. І називається ця туш Hypnotic Volumizing Mascara. Не замітила я ось тут, бачите, ще і її була назва Hypnotic. У підсумку виходить, що наповнення цього б'юті-бокса, в якому всього-навсього було 4 продукти, складає 915 гривень. Вигідно, ну, начебто вигідно. Туші я полюбляю. Ви знаєте, я дуже багацько туші беру на затест. Це моя така трошки больна тема, <laughs> бо в мене не дуже гарні вії, хоча останнім часом, коли я почала постійно користуватись сироваткою для росту вій, то ситуація значно покращилась, вії мої стали довшими і стали краще тримати завиток. Так що навіть ось такі кремові туші, я думаю, зараз мені вже будуть підходити. Спробую цю туш, головне, щоб вона не розмазувалася, не відбивалася і не осипалася. Ну а на рахунок тіней, два відтінка мені дуже сподобались, і, в принципі, третій відтінок теж такий, що я буду використовувати. Ось такий невеличкий сюрприз-боксик від Sinart. Я б сказала, що б'юті-боксик для макіяжу очей. Чи придбали б ви такий б'юті-боксик, чи любите ви сюрпризи? Бо я так розумію, що наповнення кожного б'юті-боксу відрізняється від попереднього. Те, що попалося мені, це не значить, що комусь ще такий самий набір попадеться. А може хтось так само купив такий б'юті-боксик, то тоді в коментарях розкажіть, а що вам попалося в цьому б'юті-боксі. Мені начебто сподобався, начебто все те, що я буду використовувати, але краще б були б різні продукти. Краще б були одні якісь тінюшки, один якийсь продуктик для обличчя, наприклад, або там рум'яшечки, або якийсь контур, може там ще щось для брів і туш для вій. Неодмінно підтримайте відео вподобаєчкою. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. А я з вами прощаюсь зовсім ненадовго до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.